Приступаємо до обробки застібки поло. Попередньо нам потрібно покроїти два прямокутника шириною сім з половиною сантиметрів по довжині двадцять три сантиметри. Довжина планочки двадцять сантиметрів. Намічаємо від центру передньої половинки по півтора сантиметра в дві сторони. Тепер нам потрібно з внутрішньої частини вже продубльованих планок відмітити припуск пришивання планок до виробу шириною один сантиметр і, поєднуючи розмітку на пілочки з розміткою на планках, прокласти дві паралельні строчки довжиною двадцять сантиметрів. Ось такий вигляд мають вже пристрочені планочки. Зверніть увагу, що вони мають чітко закінчуватись на одному рівні. Тепер нам потрібно зробити насічку в дві сторони до куточків. Зробили насічки до куточків, не розрізаючи нашу строчку. Для того, щоб не було потовщення швів, нам ось цей зайвий припуск потрібно зрізати. З одного і з іншого. Ось такий вигляд має зсередини, такий з лиця. Припуск будемо направляти всередину планки і накривати вже запрасованим краєм планки. Зараз я піду на праску і запрасую цей припуск всередину. Я запрасувала припуски на сторону планки, тому на ліву сторону будемо закладати одна на одну планочку і всередину ховаємо наш куточок. Ось так. І нам потрібно тепер зафіксувати куточок, але ми його фіксуємо з середини. Планка тримається. Проклавши строчку від куточка до куточка, ми зафіксували наш кутик. Тепер мені потрібно знайти центр планочки і поставити тут надсічку. І на іншій планочці теж саме робимо. Я маю перегорнути планочку по згину на виворіт, поєднуючи свої надсічки, і застрочити припуском один сантиметр від згину до надсічки. Ось що в мене вийшло. Одну і іншу планку я прострочила до надсічки припуском один сантиметр. Тепер потрібно зробити надсічку більше, вивернути кутик. Попередню булавку можна зняти.
виправити. І ось що у нас має вийти. Сама планка ще у нас не застрочена. З одного боку та з іншого відповідно. Ось низ нашої планочки мені потрібно обметати на оверлоці. Я обметала низ планки на оверлоці. Тепер я маю вкоротити та затягнути за допомогою гачка сам оверлочний шов. Я пресувала планку і зафіксувала строчкою знизу. Наступним кроком буде зшивання плечових швів, пілочки і спинки. Після того, як зшили плечові шви, можемо кріпити комірець. Фіксуємо комірець булавочками припуску, який у нас залишився на планки. Пришиваємо комірець до виробу, підгортаючи планочку від насічки по всій горловині до насічки з протилежного боку. Припуск на пришивання один сантиметр. Ось такий вигляд має комірець з лицем. Тепер я його відгортаю на виворіт. Маємо застрочити ось цю планочку, перегинаючи ось таким чином. Ось так у нас виходить все чистенько. Оверлочити цей шов. Я оверлочила горловинку. Після того, як ми обробили комірець, ми можемо застрочити саму планку, прокласти строчку від комірця до низу планочки з двох боків. Я буду прокладати строчку в шов пришивання нашої планки. Ось такий комірець у нас вийшов. Залишилося намітити місце положення гудзиків, вимитити петлі і далі продовжити шити виріб.